Другий львівський медіафорум стартував сьогодні у Львові. Зібралися на нього близько п'ятисот медійників із семи країн світу. Головні теми форуму – роль і доля медіа в умовах війни, їх взаємодія з політикою та можливості в боротьбі з корупцією.
Три речі, які ми назвали, які, на нашу думку, зараз важливі в контексті медіа – це війна, це політика і це корупція. Ми, власне, думали про тих людей, які будуть відповідати цим критеріям, які можуть розказати про війну з практики висвітлення, які можуть розказати про корупційні розслідування, і це завтра будемо говорити, які, ну, розкажуть про політичні аспекти. Власне, дуже цікаво сьогодні буде почути нових, новообраних депутатів Верховної Ради, які ще нещодавно були колегами більшості учасників форуму, про те, чого ж вони туди пішли і чого вони хочуть там досягнути.
Другий львівський медіафорум зібрав на арені Львів декілька сотень учасників та понад сорок спікерів, професійних медійників із семи країн світу – України, Сполучених Штатів, Данії, Польщі, Росії, Німеччини та Білорусі. Серед обговорюваних тем першого дня і важливість суспільного мовлення.
Перший день медіафоруму серед тем, які обговорювалися, прорив інформаційної стіни Путіна, журналістика в час війни та що буде, якщо медіа України не стануть незалежними та професійними. Згадували про цензуру власників приватних медіа, і саме тому важливість створення суспільного мовлення. Політика приватних медіа, яка була, така і залишається, вважають медіаексперти. Якщо зараз потрібен незалежний гравець, і якщо зараз цього не зробити, кажуть експерти, Україна скотиться до рівня кишенькових медіа, подібно як в Росії та Білорусі.
Якщо ми не отримаємо суспільне мовлення на виході внаслідок тої реформи, яка вже почалася, ми ризикуємо дуже серйозними втратами аж до втрати державності.
Та три місяці там той пакет лежав документів, вони навіть не бачили його. Багато справ, розумію, але підсунули знов-таки. Хлопці, зверніть увагу.
Цьогоріч на форум приїхали медійники з України, Білорусі, Польщі, США, Данії, Німеччини. Завтра ще один день спілкування та дискусій.
Це була Ольга Крупник, вона працює на медіафорумі у Львові, і ми продовжимо цю тему в наступних випусках.